Якщо ви можете з'їсти залізничну рельсу, чи зобразити жабу, користуючись тільки фотографією тещі, або ж три години жонглювати лампочками, які викрутили в сусідньому під'їзді, то без сумніву вам одна дорога. В шоу «Юкрайна має таланти».
Слушай, ну я себе представить не мог, что вот укладчицы асфальта могут такой стриптиз показывать. Гениально просто, талантище. Следующий. Ну вот опять нам на домохозяек повезло в этом году. А, здравствуйте.
Добрый день.
А, представьтесь, пожалуйста, кто вы, откуда, чем вы занимаетесь?
А, Меня зовут Наташа, я из города Кременчуг, а, системный администратор.
Хакер-домохозяйка, очень оригинально. А, ну и вот вы понимаете, да, Наташа, что у нас тут а, Юкрайна має таланты, вы можете заработать своим талантом один миллион. Чем вы собираетесь нас удивить?
А, Я спою вам колыбельную.
То есть вот, понимаешь, вот каждая вторая овца выходит, поет колыбельную, и давай им за это миллион. А ну, пожалуйста, а, давайте разберемся, прежде чем вы будете петь. А что в этом талантливого?
Продюсер Валентин, ну давайте я спою, и вы все сами увидите.
Да пойте на здоровье.
Колыбельная. Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят твои соседи, белые медведи, вот и ты усни, мой малыш.
А, Наташенька, я вот пытался, да, понимаете, я был максимально корректен, когда вот а, объяснялся с вами по поводу вашего таланта и этой колыбельной вот несколько секунд там, или минут назад. Понимаете, вот такого фуфла, как я сейчас увидел, я каждый день на этом шоу вот просто тоннами смотрю, понимаете? Терпения уже нет у меня. Да какого черта вы все валите сюда со своими долбанными колыбельными, понимаете? Белая уже уснула, лысая, вот, демонстративно вам показывают, как мы ненавидим вот такое творчество. Да возьмите же что-нибудь талантливое покажите. Идите вон отсюда.
Продюсер Валентин, а вы оглянитесь и все сами увидите.
Да что мне оглядываться?
Оглянитесь.
Слушайте, я не понял, а что произошло?
Они все уснули.
Нет, я вижу, что они все уснули, они бараны, спрашивают, что я не уснул?
Я специально так сделала, чтобы мы с вами остались вдвоем. Ложкой снег мешая, а белая тугая у вас. Так вот, продюсер Валентин, у меня к вам деловое предложение. Мы с вами в дуэте будем ездить с концертами по всем городам в мире. Люди пойдут на вас, вы известны. Я буду стоять на сцене и петь. Люди будут засыпать, а вы будете чистить их карманы. <laughs> Мы будем с вами самые богатые люди в мире.
Не, ну а насколько вот масштабно, да, вот эта вот байда, которой вы занимаетесь, вот ваш талант, он насколько влияет на людей?
Он глобальный. Все, кто меня слышит, все засыпают. Нас сейчас видят телезрители?
Ну, понятно, что видит, а это же Юкрайна має талант, сейчас вся страна смотрит.
Каждый телезритель заснул.
Слушайте, это гениально. А, а, пожалуйста, вот а, человек-вилка вот после вас, он сейчас должен выйти, он, посмотрите, готов или нет?
Даже не пойду смотреть, он уже давно спит. Он был со мной в одной гримерке.
Потрясающе! Это потрясающе, Наташа! Наташенька, ну а, ну что, Наташа, в следующем году я везу вас на Евровидение. Господи, мы покорим города, Наташа. Но не надо объяснять, да, что вы уже в финале.
Під впливом екологічних змін в природі організм людини так зміцнів і окріп, що для того, щоб лишатись здоровою, сучасній людині потрібно їсти пігулки жменями і пити мікстури відрами. Все це чудово розуміє практикуючий лікар Григорій Павлович Хлус. Його девіз – «Людина живе доти, доки я так хочу».
Доктор Хлус, доброго дня.
Ти хто?
Я Фурман.
Який фурман?
Я випускник Тернопільської медакадемії.
А, це тебе я виміняв у ректора на пачку анальгіна?
Так.
Вітаю, фурман, ти в моїй команді.
Дякую.
Цікавий випадок, колега. Що скажете?
Ну, судячи з мого досвіду і побаченого, я можу сказати тільки одне. Відбулось неодноразове і, я сказав би, циклічне защемлення активних нейронів в районі пасивного копчика. Це кома.
Я би навіть сказав, це крапка.
Доктор Хлус, у мене проблема з пацієнтом. В нього посиніло вухо.
Зробіть йому М Р Т.
Зробили, посиніла верхня губа.
Я би порадив вам ще раз зробити М Р Т. Якщо посинє ще насяка, тоді робіть лоботомію.
Обов'язково, але я би хотів, щоб ви все-таки на нього поглянули.
Ну там точно буде ржачно.
Доколік.
Пішли.
Палату.
Так, ну з цим розібралися. Що у нас тут?
Ну тут, в принципі, абсолютно здоровий мужчина е- з одного боку. Поступив у нас з карети швидкої допомоги з таким специфічним психічним розладом, який на перевірку виглядає ось так.
Хм.
Фобія, не може без шапки.
Цікаво. А ну ще раз. Ну, Фурман, трохи подовше потримайте.
Я не... не...
Подовше, подовше. Ви, а. Невже ви зразу не здогадались? Па ви, а.
Ну, моя особиста версія е- це те, що він просто кончений.
Хм. Фурман, вперше я з вами згоден абсолютно. Ви в моїй команді.
Дякую за довіру.
Так, він просто косить від армії. Ставте йому клізму і дзвоніть воєнкому.
Абсолютно погоджуюся.
Йдемо далі.
Ідемо далі, цікаві пацієнти.
Суворий світ шоу-бізнесу нагадує джунглі. У ньому є свої леви, гієни та папуги. Але також живе у цих джунглях скунс Василь, якого досі ніхто не жер лише тому, що огидно і несмачно.
Да, это канал эм ти ви? Да, да, это продюсер Валентин. Я вот хочу спросить, почему вы не показываете клипы Зирки Василя, а? Что? Что значит вашего главного редактора тошнит? А от Алины Гросу его не тошнит? Увольте этого больного! А, привет, Василий.
Продюсер Валентин,
Договариваюсь тебе про ротацию.
у мене дуже серйозний розговор до вас.
Нет, денег нет.
Ні-ні-ні, я не про то. Продюсер Валентин, мені кажется, що настав час подумать о моем мировом турне вокруг света.
Лихо. А, Васечка, единственное турне, э, которое ты можешь сделать, это не вокруг света, а вокруг света нашей секретарши. И то я за это платить не буду.
Да не, ну, продюсер Валентин, ну что у вас все упирается в деньги? Понимаете, я, я читал книжки, серьезные, научно-исторические, популярно-фантастические книжки, и там было багато чего интересного. Вот, например, вы знали про той факт, что древние люди, вони следовали за стадами животных. Так и мы, артисты, должны следовать за своими поклонниками.
То есть ты ведешь к тому, что ты хочешь идти следом за своей публикой.
Точно, продюсер Валентин, вы словили эту идею?
За, за фанатами.
Да-да-да-да.
То есть ты хочешь поехать в детскую трудовую колонию, да?
Да не, ну, продюсер Валентин, я имею в виду курорты. Сейчас же ж бархатный сезон. Люди ще едут отдыхать в Египте, в Турции, там ще тепло.
Вася, вот если ты хочешь тупо испоганить людям отдых, для этого не нужно ехать в Египет. Выйди, пожалуйста, в гидропарк куда-нибудь или, или куда-нибудь в ботанический сад. Крикни: «Я Зирка Василь!» Получи свои тырки и иди домой.
Вот, например, вот вы олигарх, да? Вот, допустим, вы олигарх, вы такие отдыхаете, такие в Египте. И тут такой я выхожу и начинаю петь.
Мы с тобой повстречались в Египте. У нас был курортный роман. Разожгли море страсти в друг дружке. С першу ж ночь я пошел на таран.
Васечка, Вась, объясни мне, пожалуйста, вот почему вот эта твоя курортная песня один в один напоминает песню «Ти мене не дождалась из армії, по щеці покатилась слеза».
Да нет, продюсер один, там припев другой. Припев другой. Если припев другой, то уже не считается, что песня похожа. Слухайте припев. Поцелуй меня в пупок, чпок, чпок, чпок. Поцелуй меня в глазок, чпок, чпок, чпок. Поцелуй меня, урода, чпок, чпок, чпок. Поцелуй меня.
Да хватит, Вася! Думаешь, я не понимаю, куда тебя дальше надо расцеловать?
Вы понимаете, яка це глибина текстов?
Ты! Да никакой тут глубины текстов нет, дебил! Это пошлятина, тупая, простая, обыкновенная пошлятина! Вася, скажи мне откровенно, ты что, просто хочешь на халяву отдохнуть в Египте?
Да.
Мальчик мой, это пока ни тебе, ни мне не по карману. То есть по карману мне, но не для тебя. А, понимаешь, нам нерентабельно вывозить тебя в Египет вот исключительно как Зирку Василя. Одними песнями ты ничего не заработаешь. Но если ты сделаешь шоу,
Шо? Шоу, так.
тут возможен вариант. Вот если, допустим, ты будешь а, глотать шпаги, а, нюхать васаби, а, ходить по раскаленным углям, а, попой прыгать на битом стекле,
Ну-ну. Буду, легко. Ух, как буду нюхать. Буду бегать, продюсер Валентин. Вот так буду. Эй, эй, эй.
там, показывать фокусы, я не знаю, тогда, возможно, все получится. Иди тренируйся и поговорим через год.
Продюсер Валентин, фокусы, легко. Это же моя вторая специальность. Вот сейчас покажу вам, сейчас. Сейчас. О, а дайте десять гривен.
Слушай, ты чмо, ты что думаешь, я не знаю этого фокуса? Я тебе сейчас дам десять гривен, ты опять пропадешь на трое суток. Пшел вон отсюда, чмо.
Поцелуй меня в пупок. Ну давай ты за...
Убирайся, я сказал. Гудини.
Любов – то страшна сила, набагато страшніша, ніж проста сільська дівчина Марічка зранку без макіяжу. І навіть якщо Марічка поводить себе як останнє порося, її жашківський бойфренд Антон відповідає їй пристрастю та безмежним коханням. Хоча, як показує практика, Марічка може вивести із себе навіть такого янгола, як Тоха.
Антон! Антон!
А.
Ну що ти мовчиш вечорами?
Ага.
Ну що ага? Приходить вечорами і мовчить. Мені ж треба з кимось балакати. Давай побалакаємо.
Угу, угу.
Ну, Антон!
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Дай мені поспати нормально.
Ну, я хочу, щоб ми з тобою побалакали.
Про що з тобою балакать?
Ну, наприклад, про те, що знаєш, скільки оце в Києві е, таких от безполезних і ненужних вещей? Ти не думав про це?
Яких вещей?
Антон, ну багато. Наприклад, от ти заходиш в метро, от там біля ескалатора в будці сидить бабка. Ну я от і хожу днями, не можу понять, ну от що вона там робить. На що вона там сидить? У мене тільки один варіант. Вона там крутить педалі, щоб цей ескалатор работав.
Марічка, ти взросла баба, що ти говориш, всяку фігню городиш? Ну ти думай трохи своєю головою.
А що?
Там жіночка сидить, дивиться, щоб там перила ніхто не стирив, щоб граніт зі стінки не, не відколупав плитку ніхто ножиком. А ті, що педалі крутять, щоб ескалатор рухався, вони під тою бабкою, внизу там під підлогою сидять в них кабінет.
А.
Бе!
А, а маршрутки? Маршрутки, от нашу, объясни мне, Антон, я не можу понять, почему у всіх маршрутках разные номера. Попробуй позапоминай, як це їх люди це помнять вообще, хто куди їде. Треба, щоб вообще один номер була. Маршрутка їздила, моталась по всьому місту, так було б удобней.
Ну, ти права абсолютно. А мене знаєш, що найбільше бісить? Сади ті, парки, дендрарії. Я як пішов, як подивився, йоханий ти бабай. Взяв таку земельку, а там чистий чорнозем. Тако понюхав там гумусу. Гумусу там, Марічка. Розбили ботанічний сад. Кажу, дебіли, кажу. Ну кому ті ваші акації, ті азалії треба? Та викручуй той бур'ян, то, то, то все, повикидай ті будь-яке, посади пшениці.
Це точно.
Та буде такий урожай, що прогодує всіх тих роботників ботсада і ще лишиться.
Антон, ти такий господар, ти такий умний вообще.
А подиви на бульвар Шевченка. Що, не те саме?
Да.
Йду, липи. І я кажу, на холеру ті липи треба. Ну, той пух влітку носяру забиває очі, дихати невозможно.
Люди чихають від алергії.
Посади бурячок, рапс.
Бурачок, рапс.
Що то говорити?
А ото супермаркети ті. Ти бачив, скільки там ото заходиш цих сиров, колбас, ото все, стільки сортов, от нашого стільки. Я ото подойду до тої колбаси, дивлюсь і чувствую себя як обезьяна перед удавом.
Бо ти роби так, як я. Зайшла такого, що перше попало, взяла, побігла. Все.
То я так і вчора зробила, ну, коли пішла там парикмахерську шукати, щоб собі прическу зробити. Ну, зайшла там якась перша попавшаяся на Хрещатике, така називається Дюденка, така парикмахерська.
Угу.
Я там зробила собі завивку і, і пішла. Так що тепер, Антончик, нам просто нема грошей і просто будемо місяць десь голодати.
Угу. А де завівка?
Антон, ну ти ж сам казав, що я економила гроші і ходила пішки по Києву. То я пройшлась пішки два часа, якраз дощ був, все змило. І не осталось.
Вот про що ти хотіла зі мною поговорити, та?
Антон.
То ти мене із-за цього розбудила, сказати, що ти бабки профукала? Здалеку як заходимо. Антоша, давай поговоримо, тако вальну бараз зараз в носяру.
Антон, ну я не виновата, що дожди йдуть.
Свиня не бав. Дожді йдуть. Я голодати не буду. Я не... Ти будеш, я ні, я мужик. Я маю жерти м'ясо, бо я пашу. А ти голодай.
Антон, а що я буду їсти?
Зборники моїх віршів будеш їсти в цупкій обкладинці. На тобі, на ужин. В городі одні ідіоти.
Да.
Ума ні у кого нема.
Вообще.
В мера огромна команда. А ти б справилась з этим сама.
По-любому.
Бо в тебе в лбу восемь пядей.
Десять.
І хоч вони трохи малі, но ти розумніша тих дядьок і сильніша, як браття Клички.
Антон, спасибо, я поїла.
Приятного аппетита, богиня.
Цей унікальний дар у нього ще з дитинства. Він міг передбачити загибель Титаніка або хворої курки. Він може приворожити по фотографії Анджеліну Джолі та повернути долар до курсу п'ять нуль п'ять. А головне, він ніколи не відмовить вам у допомозі, особливо, якщо у вас є зайва сотня друга баксів.
Уляна, що ти стоїш? Следующий заходь. Що ти? О, що таке вже? Що таке вже? Що ти мені тут соплі роз...
А я не любить, не, не любить, не любить, не любить.
О, ти, бо що тобі робити? Хто не любить?
Степа не любить.
Що ти мені ту фотку тичеш? Воно мені надо, що ти хочеш? Щоб я його полюбив? Чи тебе, дід старий, буду любити? Що ти хочеш від мене?
Я не хочу, щоб я...
Так, а ну не ний! Не ний, кажу, бо зараз в жабу превращу. Розкажу, що там у вас робиться.
Я, я роблю дояркою.
Так, роби собі, добре, но я...
А Степа, Степа робить, Степа робить механізатором.
Ким?
М- механізатором.
Все, хай робить собі, все.
Дуже він мені нравиться, бо він дуже хороший.
Все, то все, йди до нього тут.
Але, але я його так люблю аж ну, а він на мене внимання не обращає.
Ну, то й що? Ну все, не сошлись, все, іди отсюда.
Я не знаю, чи то, може, яка баба йому поробила.
Поробила баба, ну і всяке буває.
Чи, чи може, яка баба хоче йому поробити.
Або поробить, все, іди, іди.
Але я прийшла вас попросити, щоб ви йому поробили, щоб він почав обращати на мене внимання.
Ох ти ж холера ти дурна, це ж як треба поробити, щоб він на тебе внимання обратив. Ти себе в дзеркало бачив ти.
Корова ти без рога, холера, мать, ти- цицька тобі за зуби дасть. Ти бачила себе? Ну тобі ж пахать треба. Тьфу на тебе. Прийшла, ще плачеш, діду. Що ти хочеш від мене, щоб я зробив?
Я хочу, щоб, щоб Стьопа мене полюбив, щоб женився на мені і щоб не пив.
Тут ти, холера, тут ти ставиш три нереальні задачі. Ти колись бачила, щоб таке в житті було? Я не бачив. Вибери щось одне.
Ну, то чорт з ним, нехай п'є, аби тільки женився на мені і щоб любив.
Так, все, йди отсюда, на тобі зілля. Бери, бери зілля. Звариш компота дома. Навариш, піди до того Стьопи, ну, хай він там в обіду стане, до таке йому дай, хай вип'є того компоту.
Компотіку.
Хай глотне, я скажу, глотни компоту. Він глотне, і ти зразу пропадь. Чуєш? Пропадь, щоб три дня тобі не було. Все.
Куди?
Іди додому, включи телевізор, дивись ранетки.
Я залізу в криницю.
Залізь в криницю і дивись ранетки. Все, три дня пройде, він сам до тебе прийде.
В криницю?
Прийде, побачиш, дід сказав, так і буде. Прийде і скаже два варіанти. Або давай жениться, або дасть тобі в морду. Все, і все у вас буде добре, іди.
Ні, та як, як, як жениться, то добре, а як дасть морду, то що далі?
Ти дура ти, холера дурна, б'є, то значить любить. Будуть діти, буде все у вас, буде трактор. Іди отсюда.
Кажуть, міліція дозволила видавати журналістам зброю не так з метою самозахисту, а з надією, що ці двоє нарешті застріляться. Але годі на це сподіватись, бо їхні голови – це залізобетон українського телебачення, броня каналу «Файна ТВ», Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
За ніч мер одного з міст на Одещині примудрявся проколоти колеса приблизно двомстам автомобілям. Злочин, скажете ви. А чим не боротьба з заторами, скажу я. Це був Зіновій Пипка, а зараз буде Інокентій Бест.
Студія, студія! Я, звісно, радий, що ви побачили, як я файно загорів за літо, але зараз у мене взагалі не така інформація для вас, як ви собі подумали. По-перше, я знаходжуся зараз в самому крутому місці ресторані, де вже три години сидить і жере наш мер. І питається, га-га-га, та він нажер вже стільки, що два дитячих садочки за рік стільки нажирають. І я хочу поцікавитися, а звідки бабулеси? Толік, пішли, пішли в нього запитаємо, диви, диви, він совісті немає, сидить вже нажер, навіть не доїв. Добрий день!
Ребят, ну нащо цей цирк? От скажіть мені, будь ласка, ну що, нема про що знімати? Ціле літо репортажі про слона в зоопарку не знімали. Ідіть в зоопарк, ну що ви тут починаєте?
Ні, чекайте, чекайте, ми тако подивилися, знаєте, що ви так непогано посиділи. А ви знаєте, наприклад, що у цьому місті половина пенсіонерів получає пенсію п'ятсот гривень. Скажіть, як можна прожити на п'ятсот гривень в місяць? Га-га? Скажіть, скажіть, га?
Так, ну люди добрі, ну чим я завинив перед вами? Я зайшов от з дівчиною в цей заклад, да? Я, я замовив тут якийсь там шашлик з е, м, е, этого малазійського питона.
Я замовив желе з е, солов'їних цих язичков. Е, Це сейшельського омара ми з'їли. Я заплатив каких-то там чотириста гривень. Ну, це просто не учитывая того, що у меня тут скидка дев'яносто процентов, це вообще мізатор. Но не суть, чотириста гривень. Ще сто гривень остается отдать официантке на чай. На что вы то говорите, что нельзя прожить? Перестаньте.
Ні, чекайте, знаєте, в мене таке складається впечатлення, що ви трохи... Ні, ні, що ви, чекайте, ви гоните біса. То ви зараз п'ятсот гривень, а пенсіонерці за то треба прожити місяць. То питаю, як, га?
Так, шановний, по-перше, не надо мені тикати цим мікрофоном в нос, це по-перше. А по-друге, я вам скажу так, що не надо драматизировать ситуацію. На що ви драматизируєте? Що, нема грошей? Ідіть заробляйте, вон фондові біржі, е, валютні ці скачки, ціни на метал як пригають. Було би тільки желание, тільки не надо мені оце нить оце.
Ненависть народу говорить зараз моїми устами. Скажіть конкретно, дайте ответ. Що ви, як, як лідер, та як, як міський голова, зробили для благосостояння народу, га?
Так, шановний, ви ж... Так, не надо мені тикати, я ще раз кажу, в нос цим мікрофоном. Ви ж самі на всю країну тут трубили, що я роздавав гречку. Самі. Так ви подивіться, це, подивіться, скільки стоїть тут порція гречки. сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят, а я кілограмами роздавав. Я роздавав кілограми. З кілограма гречки одна бабушка могла наварити десять порцій. Оце десять на сто п'ятдесят, от вам полтори тисячі гривень. А тепер скажіть, будь ласка, є в цій країні хоч одна людина, яка кожній бабці дала по полтори тисячі гривень? Нема. Оці всі політики тільки язиком ляпають, а я робив реальну допомогу, реальну.
Чуєте, а я тако дивлюсь, така реальна, коло вас така подруга сидить, да, така дуже красавиця якась непонятна. Ми наблюдали, вона тут так само нажерла тисяч так на п'ять. А от тепер вопрос конкретний. Скажіть, а чиїм коштом оплачується ця хіть і ненажерливість цієї подруги? Чи не за рахунок платників податків нашого міста? Га?
Я вам скажу так, по-перше, це не подруга. Це не подруга і не красавиця, це Настя. Настя заробляє п'ятсот доларів в час. п'ятсот доларів. Повірте, що на ці гроші вона може собі дозволити що угодно тут. Понимаете? Я вам советую не ображать Настю. Якщо ви не будете ображати, і у Насті буде настроєння, вона вам купить цього сейшельського омара. Пойдете со своїм оператором, задавите під пивом там. Все.
Ну, то що я вам можу сказати, дорогі друзі? Ви знаєте, ситуація склалась таким чином, що, незважаючи ні на що, мер виявляється дуже хороша і порядна людина. Бо якщо він обідає за столом з людьми, які вміють заробляти гроші і багато, і за годину, то він, мабуть, хороший. Наразі в мене все, то був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? Чуєте, чуєте? Добрий день ще раз. Вже вибачте, така дурна робота. А то коли вона нам того краба з Сейшельського подарить? Ну, купить, типу, це.
А? Настечка, вибач зараз мене. А ну давай, я тобі одного краба дам. Вали отсюда.
Толя, пойдем, нас знов кинули, Танян, оставь їх.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.